Цього року ми почали впевнено посівну кампанію. Дякую кожному фермеру, хто вийшов в поле, хто працює, і загальна динаміка, настрій в полях дуже позитивний. Є певні зміни в культурах, які ми сіємо. На, на сівозміни впливають агрономічні особливості, стан перезимування культур і особливо впливає ринок. Тобто фермери і аграрії в цілому розуміють, які культури мають кращу рентабельність і орієнтуються на світові ціни. В цьому році дійсно ми маємо трохи більше посівів саме в пшениці, тому що бачимо стійкий попит на українську пшеницю, тому що це одна з наших основних культур для експорту і для виробництва. Також впевнено бачимо культуру кукурудзу в сівозміні, тому що і кукурудза має гарну рентабельність, і особливість в тому, що технічні культури, це соняшник і соя, також будуть посіяні на площі сім мільйонів сімсот тридцять тисяч гектарів. Тому що і в сої, і в ріпаку, і в соняшнику також гарна рентабельність. По засобам виробництва, які потрібні для посівної, стабільно ринок забезпечений, є і дизельне пальне, і мінеральне добрива. Звісно, що ми велику частину імпортуємо, тому що забезпечити повноцінно засобами виробництва Україна під час війни себе не може, але разом з тим бачимо, що кількість постачальників, кількість виробників кожного року збільшується і диверсифікується. Тому якихось загроз для проходження посівної кампанії